Величезний всім привіт найкращим глядачам мого каналу. Сьогодні в нас знову дегустація, і ми продегустуємо з вами консерви. Минулий раз ми з вами дегустували розумний вибір. Це була <laughs> треш-дегустація. Сьогодні ми продегустуємо своя лінія. Консерви із АТБ, ви вже зрозуміли. Я надіюсь, це вже не буде такого трешу, як минулий раз був. Сподіваюсь, своя лінія трошки буде краще, ніж розумний вибір. Сьогодні у нас буде на огляді м'ясо курей у власному соку без кістки, свинина у власному соку і яловичина. По ціновій категорії я виставив найдешевша, дорожча і сама найдорожча. Ціни я не вказую, тому що кожного разу, коли ми заходимо в АТБ, ціни змінюються, ціни міняються на оці консерви. Хочу сказати, попередити, це є не спонсороване відео. Консерви куплені за мої гроші. Це не реклама і не дезінформація. Отож, приступаємо до м'яса курей. Подивимося, що це таке. 325 грам всі йдуть консерви і читаємо з вами склад. М'ясо курей у власному соку. Склад. Частини тушок курей без кістки не менше, ніж 97,4%. Закладка сировини до стерилізації. Сіль кухонна, морква столова, перець чистий, чорний лист лавровий, сухий, без ГМО. Так, ось і все. Давайте подивимось, хто виготовляє ці консерви для АТБ. Так, зараз я знайду. Ось тут, мабуть, адреса виробника та потужності. Виробництво вулиця Інструментальна, місто Чернігів, Україна. Перед вживанням рекомендується розігріти. Досить добре, коли є ключ на банці. Хто не дивився попередні дегустації, консерви із «Розумний вибір», я в кінці, якщо не забуду, поставлю ссылку, можете подивитися ці дегустації. Так, ну що ж, відкриваємо цю консерву і подивимось, що у нас тут таке. Так, давайте все переложимо на тарілку. Так, бачу рідина, як холодець. Так, ось такий шматок. Мабуть, треба його розімнути.
Ну, ось бачите, да, немає суцільного такого, щоб були куски м'яса. Ні, ось є. Є ось кусочок м'яса, є м'ясо, є шматки м'яса. Розігрівати я не буду, просто покуштую разом з вами. До речі, залишайте свої коментарі, хто брав оці консерви від «Своя лінія», кому вони подобаються. Хто не купує ці консерви, теж залишайте свої коментарі. Бачу, перець навіть є горошком. Ну, звичайно, якщо розігріти навіть у мікрохвильовій печі, цей жир розтопиться. Ну, давайте попробуємо. Дійсно, курка. На запах хороший запах. Не можу сказати, що з минулого разу, коли я відкривав, <laughs> то було треш. Ну, що я можу сказати? Цю консерву достойно можна перемішати і додати до каші. І що, куди що з цієї консерви, я не знаю. Також залишайте коментар, що можна ще зробити з цими консервами, крім каші. Чесно, вона мені сподобалась. Да, «Своя лінія» набагато краще, ніж розумний вибір. Добре. Давайте наступну подивимось, що там далі наступне. Якщо вас цікавлять ціни, просто можете зайти і подивитися на сьогоднішній день, яка ціна оцих консерв «Своя лінія». Наступна у нас буде свинина, і читаємо склад. Свинина в власному соку. Склад: свинина знежилована не менше ніж 97,5%. Закладка сировини до стерилізації. При цьому м'язова тканина з вмістом жирової тканини не більше 30%. Сіль кухонна, цибуля ріпчаста, перець чорний, лист лавровий. Так, адреса виробництва, потужності, вулиця Інструментальна, 30, місто Чернігів. Вага теж та сама. Ну що ж, покуштуємо зараз з вами оцю свинину.
Так, ось такий вигляд у свинини. Перекладаємо все у тарілку. Так, а я бачу, що свинина трішки рідша. Свинина трішки рідша. Теж, бачите, куски такі плотні, плотні куски м'яса, є желейні. Теж, якщо розігріти, це все розтопиться. Є великий шматок, бачите, ну дійсно видно, що м'ясо. Гріти я не буду. Я просто поставлю в холодильник і буду чекати ваших коментарів, що мені з цим робити просто. Да, бачу теж на вигляд добрий. І на смак, ну, аромат теж пахне. Так, наближу вам, щоб ви теж роздивились добре. І спробую я на смак свинину. Ось цей шматок візьму невеличкий. Да, хочу сказати, м'ясо не пересолене, не переперчене. Ну, досить, досить смачне. Угу. Да, теж можу сказати, що хороше. Мені до вподоби. І давайте третю подивимось. Я, мабуть, думаю, що третя теж буде непогана. Яловичина у власному соку. Найдорожча консерва 90 з чимось гривень. Так, склад. М'ясна сировина не менше, ніж 54%. Угу. М'ясо яловиче не менше, ніж 40%. Жир сирець яловичий не більше, ніж 17%. Сіль кухонна, цибуля ріпчаста, лист лавровий, перець чорний. Місто Чернігів, Чернігівська область. Виготовлено на замовлення так само АТБ Маркет. Так, місце знаходження Олександра Поля, місто Дніпро, Україна.
Відкриваємо з вами яловичину. Відкриваємо яловичину. І якщо вас цікавить ось ці консерви, теж своя лінія, булгур з м'ясом курки і червона квасоля з м'ясом індички. Вони в мене були на дегустації декілька місяців тому. Я теж в кінці відео поставлю ссылку, де ви можете перейти і подивитись цю дегустацію. Не буду вам розповідати, я думаю, кожен, кому зацікавить оця дегустація, по ссылці перейде і подивиться. Ну, а ми з вами переходимо на яловичину у власному соку. Яловичина більше ціниться, дорожче. Дивіться, вона навіть по кольору, бачите, зовсім інакша. Якщо у нас курятина була ось такого кольору світла, то яловичина дійсно відповідає своєму кольору. Так, зараз переложимо це все в тарілку і продегустуємо. Аромат приємний. Так. Тут же щось таке цікаве. Ну, ось і все. Теж великі шматки бачу м'яса. Так. Теж є желе, чи як воно там називається правильно. А оце жовте, я не знаю, чому воно в такому жовтому кольорі. Але м'ясо, бачите, ну видно, що м'ясо. Приближу камеру. Ось так, щоб було вам видніше. Видно, що м'ясо. Це, мабуть, спеції, тому воно такий колір оцього самого желе. Так, спробую я. Угу. Воно, знаєте, воно навіть і тверде на смак. Ну, м'ясо твердіше, ніж за курку і за свинину. Яловичина завжди була твердіша. І за цю консерву я також можу сказати, що да, вона не є гірша. За смаком так само все в міру.
Так, ось наша курка. Це наша свинина. І наша яловичина. Що я можу сказати? Мені дійсно сподобались ці консерви. Звичайно, по ціні, цінова категорія, як я на початку відео сказав, що сама найдешевша, трішки дорожча і сама найдорожча, оця, як я запам'ятав ціну, 90 з чимось гривень. Сама найдорожча яловичина. Залишайте свої коментарі, що ви думаєте про цю дегустацію, чи варто купувати ці консерви на сьогоднішній день. Можливо, да, можливо, краще купити м'ясо зробити, але якщо на швидкоруч щось приготувати потрібно, чи виручають ось ці консерви. Буду чекати ваших коментарів. Ну і що можна приготувати з цих консерв, якщо в мене от відкриті три банки. Також буду вам дякувати за ваші коментарі. І також за ваші лайки і перегляди. Величезне вам дякую. Ну і як завжди, я вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього найкращого. І до зустрічі!